Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знаходимося в лісі, не просто так. Хочу показати вам два крутих гаджети – буржуйка і турбопіч, які ви можете використовувати в польових умовах. Виготовляє волонтерська організація під назвою «Най Так». Це дуже файні, класні хлопці, які виготовляють для наших Зе Ес У, волонтерів, добробатів оці гаджети абсолютно безкоштовно. Основна страва сьогодні – це смажений ошийок в казані з цибулькою. Ось так буде смачно. На гарнір, і на мій розсуд він не зовсім стандартний, це смажена вермішель в сковорідці. Починаємо. З самого початку нарізаємо м'ясо. Наріжу м'ясо такими невеличкими шматочками. Так. М'ясо нарізали, запалюємо вогонь. Друзі, після того, як розпалили вогнище, пройшло хвилин п'ять-сім, казан гарно нагрівся, додаю туди масло і будемо смажити м'ясо. Так, викладаємо м'ясо в казан. На максимальному вогні смажимо. Чекаємо, поки вся волога випарується з м'яса. Ну і будемо слідкувати за цим процесом. Висипаємо нашу вермішель. Після того, як висипали вермішель на сковорідку, від неї не відходимо, постійно помішуємо. Вона повинна отримати легкий коричнуватий колір. Звертаю вашу увагу, додавати олію попередньо ні в якому разі не потрібно. Важливо смажити саме на сухій сковорідці. Трішки помішаємо наше м'ясо. Тут все поки що прогнозовано. Чекаємо, поки випарується вся вода. Подивіться, як змінився колір вермішелі. Думаю, ще хвилин п'ять максимум і все. І будемо заливати водичку і додавати масло. Комарі нас гризуть, м'ясо смажиться, вермішель смажиться. Все як має бути. Так, вермішель вже помаранчева, як морква. Я тимчасово її зняв з вогню, щоб вона не згоріла. Закладаю туди такий гарний шматочок вершкового масла і вмішую його в вермішель.
Так, не забуваємо про м'ясо. Ого, подивіться, що тут робиться. Яка краса. Виглядає апетитно. Повертаю сковорідку на вогонь. Вимішав вермішель з вершковим маслом, розрівнюю. І тепер заливаю водичкою, щоб вона майже покривала вермішель. Накриваємо кришкою і забуваємо на хвилин п'ять. М'ясо, дивіться, воно вже майже готове. Зараз оперативно ріжемо цибульку і сюди додаємо. В цій страві з цибулею дрібнити не потрібно. Вона повинна там гарно відчуватися. Все, йдемо до казана. Закладаю цибулю до м'яса і гарно перемішую. Солимо і перчимо. Смажимо далі. Солимо наш вермішель. І отак трішки перемішую. Волога майже випарувалась. Вона не злипається нічого. Знову закриваємо кришечкою. Чекаємо ще хвилини дві-три. Ну, цього вогню нам буде достатньо. Так. Ой-ой-ой, подивіться, вона повністю готова, розсипчаста, нічого не злиплось. Пахне дуже класно і смачно. Наш гарнір готовий, відставляю його в сторону. Ось так. Так, наше м'ясо з цибулькою готове. Ось так це все апетитно виглядає. Друзі, завдяки волонтерській організації «Най Так» ми сьогодні приготували такі смачні страви. Це не просто патріоти України, це справжні люди, які весь свій вільний час витрачають на такі чудові гаджети, які допомагають Збройним силам України. Вони виготовляють буржуйки, турбопічки, які ми сьогодні протестували, сушарки, кішки, маскувальні сітки, ну і більш габаритні речі на колесах. Тому якщо ви е, в З С У, якщо ви волонтер, якщо ви добробат, Пишіть, вони однозначно дадуть зворотній зв'язок і допоможуть вам. Контакти «Най Так» ми залишимо в описі під відео. Ну а ми куштуємо те, що приготували. Трішки цибульки, шматочок м'яса. І ось так з гарнірчиком і куштую. Дуже смачно. Базові продукти і в польових умовах в лісі можна приготувати ну, неймовірно смачні страви. Готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!